Значить, тому спочатку ви повинні обрати Раду Майдану, а потім я буду приймати рішення, що вас. Так є у вас Рада Майдану чи немає?
Люди! Давайте щось думати, товариство! Хвилиночку уваги! Хвилиночку уваги! Люди, хвилиночку уваги! Хвилиночку уваги! Помовчіть, будь ласка, я пропозицію висуну. Ну дивіться, ви реально хочете його вбити чи що? Товариство, фактично, коли були мітинги до цього, Раду Майдану ми обирали. Але зараз ситуація зовсім інша. Зараз громада набагато більше масою виходить. Зараз ця рада, навіть якщо приймає своє рішення, ви їх не виконуєте. Бо зараз люди взяли владу в свої руки. Я одне єдине прошу вас, як українців, як християн, не допустіть тут кровопролиття. Якщо хочете, давайте його закриємо, зараз в кабінеті не будемо випускати. Але вбивати не треба, я дуже прошу. Він неадекватний. Ми його можемо закрити, поки там сидітиме день, два тижні, скільки треба. Тоді давайте далі стояти. Добре, якщо зараз Рада Майдану з ним буде розмовляти в кабінеті, ви погодитесь на це чи ні? Ми можемо вибрати представників з тих людей, які є тут в залі. Тут? Якщо не підпише рішення сесії, то краще Оксану Деркач залишити виконуючим обов'язки мера. Вона більш-менш порядна людина.
Роман.
На Мамая оділи.